Чим би себе занять? Я знайшла в себе в холодильнику таку капустину, я її помила і зараз поріжу і посмажу. Морква є. Наталя пригостила була салом ось таким. Ну, вони було багатенько, його було тут. Я поділилася з Люсею, поділилася з синичками, а це заморозила. І у Наталі вже пробувала таке смачнюще сало. Думаю, треба дістати і собі засолити. І оце в мене такий кусочок я засолила. В неї дуже смачне воно. Ну і зараз посічу капусту та й посмажу. Або просто так їсти, або, може, пиріжечки чи вареники зроблю, не знаю поки що. Поки що просто її поріжу, тому що дивлюся, вже ось треба зрізати, бо вже починає псуватися. Ось так. А це воронам віднесу. О, ну це вже можна буде. Я її помила. Капустина була не ціла, а вийшло багатенько. Ну і зараз я останню вже дорізала, я так трішки жму, бо ну, багато вийшло. Ось. Так, я пів цибулинки теж сюди. Це все перемішаю руками. Солі оце скільки? Може і мало? Не знаю. Ну, щоб не був пересол на голові. Так. Зараз сюди іще моркву. Все рівно, що тут перемішати, що в сковорідці не дуже зручно. У мене вже нарізана в холодильнику була. Натерта, вірніше. Ну, це скільки є. І у нас іще цукру сюди ложечку я кину, потім я попробую. Може і достатньо, бо мені ж не можна багато. А без цукру вона не така смачна. Так.
Ну, ось якось так. Потім іще на сковорідці перемішаю лопаткою. Так, з дна достаю. Ну, не буду більше моркви, вистачить. Так. Далі. Далі цукру. Ну, ложечку без гори. Отак. І оце вже все на сковорідку. Налью <laughs> 2 ложки олії, бо Віка завжди з мене критикує. Каже, та, я знаю твою одну ложку. Ну, оце ж, ну, налью 2, бо багато тут. І у нас лишилась томатна паста, Віка робила спагетті. І каже, ну, вона буде, кажу, скільки буде годиться ще? Ну, днів 2, не більше. Ну, я взяла її заморозила, щоб на більше. Зараз розморозила, і оце скільки вистачить. Ну, і ось так смажу капусточку. Хай вона зменшиться. Я її трошки ж і придавила. Ну, трішки зменшиться, тоді добавлю томат-пасту. А зараз помила такі невеличкі лаврові листочки і теж сюди кидаю для запаху. Ну, можна ще якісь спеції додати. Я цей раз нічого не додаю, просто так капусточку потушу. Ось так перемішала. Тепер тихіше вогонь зроблю і прикрию кришечкою. Хай тушиться. Поки капуста моя тушиться, я тут розклала насіння. Ой, що в мене є, що треба докупити, дивлюся. Це я навіть не висівала кабачок. Оцей. Це Валя прислала мені з Коростеня. А чого не висівала? Забула в неї запитати. Ну, зараз в мене ось є гарбуз. То виходить, що насіння таке, як з гарбуза. Може, це гарбуз і є. Ну, і вона писала щось там, але я забула. І нічого не Не висівала. Треба віддати Вікулі, хай віддасть мамі Артема. Далі в мене є болгарський перець різний, ось, не знаю, чи я його буду. Насіння вроді гарне, чи я його буду садити, не знаю. Жовті томати є, небагато. Так, а це в мене кабачок. Ой, один щось вилетів. Та щось я всі вони повилітали. Кабачок кущовий, мені, мабуть, вистачить його, а тільки треба його так заклеїти. Дві, зараз, секундочку, три, чотири. О, це гарний. Це гарний кабачок. Так. І що мені тут подивитися треба? Нічого я тут не бачу. Не написано термін придатності. Ну, ладно. Так. Є у мене томати полбіг. Нічого такі. Ну, я сподівалась, що вони будуть більші в розмірі, але до 200 грам затягували. Так, далі дві штучки жовтих. А це жовті ось багато, але вони 23-го року, це ще придатні, мої це. Так, у мене навіть є марганець, бо я колись шукала, а воно, бачите, є. Так, розові сливки. Не знаю, мабуть, ну, хай полежуть. 21-го року це вже, мабуть, непридатні. Чері. Це чері з Німеччини, що мені присилали. Так, далі новачок у мене є. Потім од Наталі томати супер, ще, знаєте, з радянських часів. Отут у мене написано. Без назви, ну вони тільки там, де хвостик, вони там довго-довго зелені. Ну, а так дуже смачні. Червоні крупні, пізні. Так. А, це теж Петіни Наташі. Жовті томати. Жовті мої вже. Так, оце не знаю, які тут не написано, які. Ну, то, що не написано, може й садити не буду. Так, далі що в мене є?
Так, болгарський перець від Наталі дуже великий. Оце треба посадити. Та це ж я думала, думаю, що в мене є, чи перці хоч є. Так, рожеві в мене є. О, корейський довгоплідний. Він невеличкий, але такий гарний. І він, знаєте, який? Рожево аж чорний, ось так переходить. Так, рожеві. Це од Артема мами. То в мене томатів вистачить, а я чомусь думала, що в мене мало. Я думала, що зовсім нема. Так. Насіння томату від Артема мами. Видно, теж дуже хороше. Багато в мене. Теж від мами Артема дуже гарні <laughs> написала. Ви так пишете, як я оце. Так, далі що тут у мене? Полосаті томати. Чи як їх називають? Чи банан? Ну, вони такі полосаті йдуть. Гарні-гарні теж. Теж садила. Так, а це що? Нічого тут немає. Тут був тайдал. Ну і ладно. Так, не викидаю кульочки. Червоні, м'ясисті. О, <laughs> без назви. Це жовті від Артема мами. Ну, ось так. Так, що тут у мене? Цибуля. Іспаньол. Посажу. А може її треба було взиму садити? 110-115 днів. Так, не написано. Добре, навесні посажу. Буряк. Єгипетський плескатий, ранньостиглий. Ну, може, трішки посажу, а оце ж я й не буду, мабуть, садити. У мене є ось борщовий солодкий. Срок дії до 27-го року. Ну, хай лежить. Так. Ага, це я на потім. Трішки є салату. Австралійський латук. От. І є ще одеський латук. Теж вистачить. Так, і ще томати.
Томати від Наталі, як великани, червоні. То рожеві, а це червоні. Ой, багато. Я скільки не буду садити, я мало буду садити. Так, і це що в мене? Петунія сиреневая. Ага, от Валі я зібрала. Значить, Валя давала. Так, це персик садив Артем. І я, щоб назву зберегти, лишила. Так. Флемінт Ф'юрі називається. Ну, так він щось з 23-го року він висаджений, і потім ми його купили. А, ну він же ж і купив його в 23-му році. Це ж він уже рік у нас і навіть дав один персик. Я забула спитати. А, по-моєму, питала, Артем пробував. Так, хай буде як назва. Оце колись Наталії треба було резиночки, ніколи б не знайшла, а тут вони ось лежать. Так, це в мене теж не викидаю. Це в мене барбарис. Один адмірал і Ф'юрі Белл. Ну, я ж уже його пересадила і тепер лишила картинку, щоб знати, де який. Теж треба написати. Ой, на дворі щось розвиднилось. Так, дійшли до петрушки. Петрушку посію, бо це дуже гарна моспоп називається. Ну, вона ось така, кучерява. А, і так і написано, петрушка кучерява моспоп. У мене там росте декілька кущиків, ну, малувато. Я ж Віка не любить, і я отож не висадила. Ну і ладно. Так, що в мене тут? Ага, агератум блакитна лагуна, я декілька кущиків, тут, мабуть, нема нічого вже. Посадила, насіння не збирала, а там за двором посадила. Ну, ви знаєте, мені сподобалось, там воно дуже добре росло, гарне. Так, лишилися в мене тюльпани, я не знаю, які Вікуля купувала. Такий папуговий, наче збереглися. А Колумбус ранній, не знаю, ось він на півонію похожий. Не бачу. І ще вона купувала Нью Санта, бахромчатий. Ось такий, і це ж я лишила, щоб знати.
Чи вони у нас збереглися, чи пропали. Хай лежить. Не дуже тут так-то багато. Так, що тут іще лишилось у мене? Салат, листовий салат латук. То в мене його виходить, що й багато. Термін придатності до 27-го року. Вони скільки й не їдять. Раніше якось багато з цього салату їли, а зараз щось мало. Ну, смачненький, хороший, навесні, може, й захочемо. Так, і що в мене лишилося? З огірочків. От я б якийсь іще огірок купила б. У мене є огірок парижський корнішон, оце дві упаковочки, ну одна вже, ні, не відкривалася. Ні ця, ні ця не відкривалася. А їх тут по 15 штук, це 30. Я б іще, знаєте, купила б кібрію. Так, це вірьовочку щось зав'язувала, хай вона тут і буде. От. Я б ще купила кібрію. Дуже хороші огірочки. Ну, куплю, куплю. Не куплю, то й не треба. От. І у мене ще Валя давала баклажани. Чорний красень. Чорний красень – це хороший, я так розумію. Я ще й почитаю. Середньоранній технічна стиглість плодів настає через 110-115 днів. Кущ компактний, висотою 70-75 см. Врожайність до 12 кг на метр квадратний. Ну, все, там насіння, коли висівають. Ну, я так думаю, у мене було два види їх. І мені здається, оце отой, що отакий довгий ріс. От. Ну, і якби ж я там помітила, тут написано «фіолетове диво», то я й так і думаю, <laughs> що це, мабуть, те фіолетове диво. Ну, не зможеш тут. Так, довжина 25-30 сантиметрів. Ну, 30, да, це десь отак. Оце вони, мабуть, і є. То я його садити не буду. Ну, а цей висаджу і ще, може, якийсь докуплю. Або геліус, або ще якийсь докуплю. Скажу Вікулі, щоб купила. Ну, це всі насінинки, що в мене є. Не знаю, будемо ми що купувати чи ні. Багато садити не буду. Хочеться томатів. Віка каже, кабачата посадимо, бо Соус в цьому році пішов, і ікра пішла. От, так що мені треба баклажани, мені треба буде садити, щоб зробити ще ікру. Бо це ж ми ось вже, мабуть, 2 роки не купуємо ікру в баночках, а раніше купували то 50-60 така півлітрова баночка і все. Ну, це таке моє насіння. І що я тільки хочу, це, мабуть, тільки баклажани куплю і докупити огірочків. Віка раніше мені з інтернету купувала, не знаю зараз. Може, і купе щось. Щось поговоримо потім. Ще далеко до цього. Це просто подивилася, де воно там у мене зберігалося. Думаю, щоб так, натрусила тут трішки. Ну, щоб знати, скільки чого. Так, ну дивимося, що тут уже. От бачите, яка м'якенька стала капусточка, майже готова. Ну, тепер можна сюди томат. Ну, це вже я весь видавлю та перемішаю. Ну, скільки вистачить. Не буду відкривати, бо шкода, відкриваєш літрову, півтора літрову, не розходуєш, не витрачаєш. І тоді приходиться викидати. А це ж все гроші, хоч воно і домашнє. Ну, це так, яка буде по кольору. Зараз досмажу. Мені здається, треба трішки, <laughs> Віка скаже, олійки треба б іще ложечку. Скаже, бабуля, у нас сковородка антипригарна, а ти фігачиш туди олію. Ну, ладно, хай трішки так потушиться. Головне, томат-паста не пропала. Вони люблять оці в пакетиках купувати. Ні, воно нічого буде, ось бачите, по кольору. Ну, все, до готовності тепер. Я попробувала на смак, солі вистачить, цукру багатувато, надо було менше, чайну <laughs> ложку надо було. Ну, ладно, вже ж скільки вкинула.
Вичахла капуста, і я переклала, дивіться, <laughs> таку каструльку із скла. Ну, така ось вона стекляна, ми називали її. Ну, вона не зовсім стекляна, мабуть, тут є якісь добавки. У мене їх багатенько. І це вибрала саме меншу. Ні, ще є менша. Ну, в ту б не влізло. Оце скільки вийшло? Так ви ж бачили, яка капустина. Накриваю, це вже ще, та ще годинку, ще тепленька. І можна в холодильник відправляти. А оця ж сковорідка, яка була, навіть не мию зараз показати. Дивіться, яка здорова сковорідка, і з горою було. Ну, зараз якось тушить, виходить дорогенько щось.